Вже п'ятдесят троє. Стільки людей ідентифіковано на місці трагедії, що сталася на Харківщині п'ятого жовтня у селі Гроза. Слідчі області оприлюднили обличчя всіх загиблих, тіла яких офіційно підтверджені як загиблі. Тут цілі родини, є і діти.
Це відповідь представнику ООН, який заявив, що Росія вбила своєю ракетою військових.
І це поки не остаточні дані по кількості загиблих, оскільки слідчі дії досі тривають. На місці правоохоронці продовжують вилучати фрагменти людських тіл, тривають Д Н К-експертизи. Понівечені тіла збирають по частинам. На даний момент досліджено сто тридцять п'ять решток тіл.
п'ятдесят один загиблий рахувався на перший день, шість поранених. Лише двадцять вісім осіб загиблих було ідентифіковано в час проведення огляду місця події. Стан інших тіл був непридатний до ідентифікації. Всього за час розслідування нашого до нас надійшло двадцять дві заяви про безвісті зниклих осіб. Людей. Всі вони були нами відпрацьовані. Чотири заяви не підтвердилися, бо ми знайшли людей. тринадцять ми ідентифікували серед трупів. П'ять рахуються і безвісти зниклими станом на теперішній час. За результатами роботи слідчі криміналісти вже ідентифікували двадцять п'ять людей. За результатами слідчих дій – одинадцять. Через Д Н К-дослідження по частин тіла – чотирнадцять.
Разом із роботою щодо ідентифікації тривають слідчі дії щодо тих, хто міг навести ракету на кафе та магазин в селі Гроза, де проходив поминальний обід за загиблим українським військовим, якого перепоховали у рідному селі.
Перевірили майже всіх осіб, які були в селі Гроза. І перевірка триває і далі. Підозрюваного немає станом на зараз. Ми працюємо і далі. Надали доручення оперативним підрозділам. І в перший день ми провели невідкладні обшуки. Але підтвердити інформацію, що хтось конкретно навів цю ракету на це місце, зараз не можу офіційно. Робота ще триває.
Цю трагедію, що сталася в селі Гроза на Куп'янщині, силовики називають найбільш масовою на Харківщині за час повномасштабного вторгнення, коли одна ракета забрала життя такої кількості людей.
На місці трагедії слідчі криміналісти вилучили залишки ракети «Іскандер-М».
І ми схиляємося до версії, що російські військові цинічно вчинили воєнний злочин і вбили таку велику кількість людей, мешканців села Гроза, українців, звичайних, цивільних. Жодного військового там не було.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.